Вираз «на пенсії виспишся» – безсовісна брехня. На пенсії я буду вставати о шостій ранку, кататися по автобусах і дратувати усіх підряд. Там не до сну. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік бігає по квартирі з газетою, тут дружина виходить з ванни і питає: «Колю, а чим ти тут займаєшся?» «Мух б'ю». «Ну, і що, скільки вже прибив?» «Так вже двох самців і трьох самок». Дружина з подивом. «Хм, а як ти зрозумів, хто якої статі?» «Елементарно. Двоє сиділи на банці пива, а троє на твоїй мобілі». У селі дід з бабою пишуть листа Богу. «Господи, пошли нам десять тисяч гривень на вугілля, інакше ми замерзнемо взимку. Одна надія на тебе». Прив'язали листа до повітряної кульки і відпустили в небо. У цей час на посту стоять два поліціянти. Дивляться, летить якась кулька. Зловили. Прочитали листа, розчулилися, порахували гроші, нашкребли сім тисяч і відвезли, що було. Наступного дня знову кулька з листом. Зловили, читають. «Господи, дякую, тільки, будь ласка, не передавай більше через цих козлів, вони три тисячі собі забрали». Дзвінок ветеринару. «Доброго дня. Зараз до вас прийде моя теща зі старим собакою. Зробіть, будь ласка, укол якийсь найсильнішої отрути, щоб без мук». Ветеринар. «Ну, добре, а песик один дорогу додому знайде?»